Одного разу ввечері, будучи одинадцятикласником, я повертався додому після підготовки до ЗНО. Саме на цьому місці вирішив пошукати нові сузір'я на небі, бо до того розпізнавав лише великий ківш. Ось я скачав програмку, вибрав ділянку неба, яку зараз видно, і вирішив шукати знайомі зірки. Да! Це ж воно, ці три зірки. Да, це ж пояс Оріона. Я бачу Оріона! Як ви розумієте, я тоді був дуже у захваті від побаченого. І тепер вважаю, що настав час розповісти вам, як орієнтуватись на небосхилі, бо, мабуть, багато хто із вас мріяв легко знаходити Оріона, Тельця, Касіопею, Стрільця, Велику та Малу Ведмедицю, Полярну зорю та багато інших об'єктів. Але ви точно стикались із такою проблемою. Де там Велика Ведмедиця? Покажіть мені, будь ласка. Я бачу тільки купи зірок. Все. Де ці бісові риби? Під якими речовинами були давні греки, які вигадували оці всі сузір'я? І саме для цього я вирішив зробити відео, щоб розповісти, що де шукати. І буде таких відео декілька. В цьому розповім про координати на небесній сфері, а потім уже буде безпосередньо про пошук яких-небудь об'єктів. Відео буде доволі душне, але постараюсь пояснити все максимально зрозуміло, щоб всім все стало ясно. Ви можете просто зараз вімкнути стеларіум та закривати відео, але я не рекомендую так робити, тому що інакше вам буде важко розібратися, що де знаходиться та що де шукати. Уявіть, що ви оточені куполом, який є частиною небесної сфери. І ні, я не збираюсь вам затирати про пласку землю. Просто послухайте далі, будь ласка. Отже, небесна сфера – це така куля, на якій всі об'єкти розташовані на одній довільній відстані. І тепер варто розібрати основні точки та місця, які є на небесній сфері. Почнімо із найпростішого – це зеніт. Це точка, яка перебуває просто у нас над головою. І протилежною точкою є надир. Це та, яка перебуває під нами, під землею. Лінія, яка з'єднує зеніт та надир та проходить через спостерігача, називається прямовисною лінією. Оскільки наша Земля кругла, то скільки спостерігачів, стільки і зенітів по факту. Але для спрощення, якщо ви спостерігаєте із невеликою купкою друзів на невеликій території, то можна вважати, що у вас один зеніт на всіх. А тепер уявіть, що ви стоїте на площині горизонту, а площина при перетині із сферою утворює математичний горизонт. Це уявна лінія, нижче якої нічого не має бути видно. Але існує ще реальний горизонт, це реальна лінія, яку ми спостерігаємо. І в реальному житті якраз математичний горизонт та реальний збігаються, якщо спостерігати із рівнини. А тепер уявіть коло, яке проходить через зеніт, через надир та будь-який небесний об'єкт. Його називають вертикальним колом, і їх можна провести хоч безліч. Всі ми знаємо, що є основні чотири сторони – це північ, південь, захід та схід. І всі ми знаємо, що з південного боку об'єкти підіймаються найвище, а з північного боку найнижче.
Але це стосується лише жителів північної півкулі, бо у південній все навпаки. З північного боку об'єкти проходять найвище, з південного – найнижче. Але в усіх випадках об'єкти сходять на сході, а заходять на заході. А тепер уявіть оце коло горизонту. Його можна розбити на 360 градусів. І за точку старту ми візьмемо північ. Тепер варто поговорити про азимут. Так ось, якщо взяти дугу, почати її проводити із точки півночі за годинниковою стрілкою на певну відстань, це і буде азимутом. Тобто, по-простому, це міра відхилення від півночі за годинниковою стрілкою. Тобто, якщо азимут 90 градусів, це означає, що це схід, 180 градусів – це південь, а 270 градусів – це захід, 45 градусів – це північний схід тощо. Тобто, вимірюється воно в градусах, і відлік починається від 0 включно до 360 градусів не включно. І так ми потихеньку йдемо до системи координат, яка називається азимутальною системою. І ми вже поговорили про першу координату, яка називається азимутом. Тепер треба дізнатися про іншу координату, яка називається висота. Згадайте про вертикальне коло. Беремо ми тепер його фрагмент, дугу, яка починається із горизонту і закінчується на зеніті. Це і буде друга координата. Її значення коливається від 0 при горизонті до 90 градусів біля зеніту. Тобто і значення варіюють між цими величинами. Якби ми могли бачити об'єкти під горизонтом, то ми б мали ще від'ємні значення. Тобто, якщо об'єкт знаходиться за азимутом 45 градусів і за висотою 45 градусів, то ми знаємо, що він знаходиться з північного сходу і перебуває на середній висоті над горизонтом. Якщо 180 градусів за азимутом і за висотою 30 градусів, це означає, що він знаходиться з південного боку і не високо над горизонтом. Тобто тепер ми знаємо про азимутальну систему координат, яка є інтуїтивно зрозумілою та простою у використанні на перший погляд. Але існує ще інша система, але для цього ми повинні ще деякі точки на небі розібрати. Отже, спочатку ми вводимо поняття небесний полюс. Це точка на небі, навколо якої всі небесні об'єкти обертаються. Є північний небесний полюс. Це точка на небі, навколо якої всі об'єкти обертаються проти годинникової стрілки і добре видно із північної півкулі. А є ще південний небесний полюс, навколо якого об'єкти обертаються за годинниковою стрілкою. Він знаходиться навпроти північного полюса і видно його лише з південної півкулі. І небесні полюси є фактично проєкцією земної осі на небесну сферу. А тепер уявіть лінію, яка проходить через північний полюс, через спостерігача та через південний полюс. І ця лінія називається вісь світу. Висота небесного полюса залежить від широти, на якій ви спостерігаєте, і чисельно їй дорівнює. Тобто в Києві це буде 50 градусів над горизонтом. Якщо спостерігаєте на земному північному полюсі, то він буде збігатися із зенітом або майже збігатися, а на екваторі буде лежати на лінії горизонту.
Тепер варто провести ще одну лінію, яка називається небесний меридіан. Вона проходить через зеніт, надир та обидва небесних полюси і на горизонті перетинає з південного та північного боку. І будь-який об'єкт, який проходить цю лінію, підіймається або найвище, або опускається найнижче. Це називається кульмінація. Коли підіймається найвище, це верхня кульмінація, і для північної півкулі це південний бік, а при нижній вони опускаються найнижче, відповідно з північного боку. А для жителів південної півкулі це навпаки, верхня кульмінація з північного боку знаходиться, а нижня з південного. А тепер проводимо ще одну лінію. Для цього уявіть площину, яка перпендикулярна осі світу та проходить крізь вас. І при перетині із небесною сферою утворює небесний екватор. І вона перетинає горизонт у двох точках – це схід та захід. І нахил площини небесного екватора до площини горизонта також залежить від широти, на якій спостерігаєте, і чисельно дорівнює 90 відняти широта, на якій живете. Тобто для Києва це буде 40 градусів. На північному полюсі буде лежати практично на лінії горизонту, насправді трохи вище через явище атмосферної рефракції, а на екваторі буде перетинати зеніт та надир. І тепер такий факт. Мабуть, багато хто із вас знає, що якщо вночі знімати зірки на довгій витримці, то вони витягуються в дуги, які називаються ще треками. І чим довша витримка, тим довші ці дуги. А також ви могли бачити, що чим ближче до небесного полюса, тим менші ці дуги. Але всі вони мають спільний центр. А на цьому знімку бачите, що чим далі від небесного полюса, тим ці дуги довші. І в якийсь момент вони стають найдовшими і потім знову скорочуються. Ці дуги ще називаються добовими паралелями, оскільки якщо знімати зірки протягом всієї доби, і якщо припустити, що вдень небо було б також чорним, то за добу вони пописали повне коло. А в реальному житті можна зняти у приполярних регіонах під час полярної ночі. І саме в районі небесного екватора ці дуги найдовші. Якщо провести коло, яке проходить через обидва небесних полюси та будь-яке небесне тіло, воно називатиметься колом схилень, і аналогічно із вертикальним колом їх можна провести хоч безліч. І якщо вертикальне коло стало основою висоти в азимутальній системі, то коло схилень стане основою однієї з координат у екваторіальній системі. І поки цих знань достатньо, щоб розповісти про дві системи координат, які називаються азимутальна система, яка є більш інтуїтивно зрозумілою, і екваторіальна, яка трохи складніша, але насправді вона простіша, якщо детальніше її вивчити. Азимутальна система має дві координати, про які я казав раніше, це азимут та висота, і вона зручна тим, що можна сказати, в який момент де знаходитиметься небесний об'єкт. Але ця система незручна тим, що об'єкти весь час зсуваються, і вже через півгодини це буде неактуальною точкою, яку ви вкажете.
Стоп! Перед тим як продовжувати, в мене є одна новина. У мене на каналі появилася функція спонсорства, тому якщо у вас є бажання та можливість, ви можете мене підтримати. А поки подякувати можу оцим чудовим людям: Станіслав Кобєлєв, Делюре, Привєтік і Діма Ян. Дякую вам за підтримку. Продовжуємо. І саме тому придумали екваторіальну систему координат, щоб не залежати від місця спостереження, пори дня та пори року. Тобто азимутальні координати прикріплені до Землі, а екваторіальні безпосередньо до неба. Уявіть таку аналогію. Ви заходите в потяг і ви питаєте, де знаходиться ваше місце. І будь-яка нормальна людина вам скаже, що знаходиться в такій-то частині вагона, і ще може сказати розташування відносно інших місць. Але ж можна і так сказати, що ваше місце перебуватиме біля отого дуба, який проїдуть через 1 годину, 2 хвилини та 5 секунд. Але у відповідь ви скажете тільки «Ти що, із дуба впав?» У екваторіальній системі також є дві координати, але вони називаються схилення та пряме піднесення. Повернімось до цієї точки, навколо якої обертаються всі об'єкти. Її називають небесним полюсом. І згадайте про небесний екватор. Він тут є аналогом горизонту, полюс зеніту, а вимір називають схиленням. І ось кола схилень, про які я казав раніше, стали основою координати, яка називається схилення. Значення коливається від мінус 90 градусів у південному полюсі до 90 у північному, а на небесному екваторі значення дорівнює нулю. Зараз біля північного небесного полюса знаходиться полярна зоря, то її схилення становить 89 градусів 21 мінута. Земля пророблює повний оберт за 23 години 56 хвилин. Якщо подивитись на зірки, то за цей час вони стали чітко на це ж положення в азимутальній системі. Даний відрізок часу називають зоряною добою, оскільки Земля проробила повний оберт відносно зір. Але ми забули за сонце, і якщо глянете вдень, то помітите, що воно чогось трохи наче відстало і стоїть там, де було близько 4 хвилини тому вчора. Дійсно, оскільки Земля за цей час ще й навколо Сонця встигла пройти певну відстань, то тепер їй треба ще 4 хвилини довернути, щоб стати на те ж положення за азимутом. Тепер це звичні 24 години, які ми всі знаємо із самого дитинства. До речі, я один здивований тим фактом, що зараз деякі діти не знають про 12-годинний формат дня.
9, 11.
1:32, I would say.
Яка година на годиннику?
Так, 3 часа 45 минут.
Неправильно.
Але і тут є нюанс. Земля обертається не по ідеально круглій орбіті навколо зорі, тому тривалість сонячної доби постійно відрізняється. І щоб не перелаштовувати постійно годинники, ввели середню сонячну добу, що триває 24 години. А точкою початку відліку взяли 0 годин, 0 хвилин, 0 секунд за зимовим місцевим часом, а саме точку нижньої кульмінації Сонця. Також через переміщення Землі навколо Сонця ми бачимо, як переміщується Сонце відносно зірок. Так, вдень ми їх не бачимо, але вони є. Так тому сузір'я Телець добре видно взимку опівночі, а у травні по ньому проходить Сонце, і тому ми його не бачимо тоді. І ось оця лінія, яку описує Сонце за рік, називається екліптикою, і вона є проєкцією земної орбіти на небесну сферу. Її особливістю є те, що біля неї рухається місяць, планети та багато інших об'єктів сонячної системи, окрім об'єктів поясу Койпера та хмари Оорта. Також екліптика має нахил 23 градуси 26 минут до площини небесного екватора, оскільки земна вісь нахилена до перпендикуляру до її орбіти, і вона перетинає небесний екватор у двох точках, які називають точками рівнодення, оскільки Сонце перетинає їх у дні весняного та осіннього рівнодення 20 березня та 22 вересня відповідно. Так ось, друга координата називається прямим піднесенням, яка йде вздовж небесного екватора, а вимірюють її не градусами, а одиницями виміру часу, тобто години, хвилини та секунди. Причому у напрямку сходу за напрямком річного руху Сонця. Стартова точка – це 0 годин, 0 хвилин і 0 секунд у точці весняного рівнодення, тобто у точці перетину екліптики із небесним екватором, а кінцева точка – це 23 години 59 хвилин 59 секунд. Екліптика проходить через 13 сузір'їв, які називаються зодіакальними, і саме через це у різні пори року ми бачимо різні сузір'я. Наприклад, наприкінці літа перед світанком Оріон сходить, восени сходить вночі, взимку сходить ввечері, видно всю ніч, а під ранок заходить, а навесні заходить ввечері чи вночі, а влітку знову не видно. Тобто ми тепер знаємо, як працюють екваторіальні координати, і аналогію можна провести із земними координатами, де схилення – це аналог широти, а пряме піднесення – довготи. Тобто я ще раз повторюю, що азимутальні координати прив'язані до Землі, до нас, до спостерігачів, а екваторіальні безпосередньо до небесної сфери. Тобто азимутальні координати актуальні, якщо треба сказати, в який момент де перебуватиме об'єкт. Тобто на сході високо, на півдні низько і так далі. А ось екваторіальні – це на якій ділянці неба відносно інших об'єктів. Наприклад, зоря Арктур має локацію 19 градусів 3 мінути 44 секунди, а пряме піднесення 14 годин 6 хвилин 43 секунди.
А у Веги схилення 38 градусів 48 мінут 33 секунди, пряме піднесення 18 годин 38 хвилин 44,5 секунди, що означає, що Вега розташована вище та сходить пізніше, ніж Арктур. Деякі об'єкти мають відносно фіксоване місце на небі, як більшість зірок, а деякі помітно змінюють положення, як от планети, Сонце, Місяць, астероїди, комети, карликові планети та інші об'єкти сонячної системи. Але тут є ще такий нюанс. Для земної осі характерне явище прецесії, як і для будь-якого об'єкта, який обертається навколо своєї осі. Уявіть дзиґу, яку ви розкрутили, і можете подивитися, як вона по мірі того, як стає повільніше обертатися, її вісь починає також описувати кола. Для земної осі такий період обертання становить 26 тисяч років, і це означає, що через 11 тисяч років полярною зіркою стане Вега, та сама, яка на сьогоднішній день влітку вночі світить високо над головою. Це означає, що точки рівнодення повільно зсуваються, через що і координати мають суватись, тому використовують координати, взявши точку рівнодення якогось року. Зараз більшість каталогів використовують на стан 2000 року, а ось так вона позначається на карті. Також через прецесію з часом ми будемо бачити інші сузір'я на нічному небі. Наприклад, у нас стане видимим Центавр і зоря Альфа Центавра, а Оріон частково піде під горизонт. А також частково через прецесію довелось вводити григоріанський календар. Сонце підіймається на різну висоту, саме тому і є зміни пір року. І саме тому площина екліптики має певний нахил до площини небесного екватору. Знову ж таки, площина земного екватору має певний нахил до площини земної орбіти. Також за допомогою знань про положення на небі в екваторіальних координатах можна визначити, чи буде об'єкт сходити чи заходити. Щоб визначити, чи буде об'єкт сходити, треба широта відняти 90. Тобто на широті Києва, що об'єкти, що знаходяться за схиленням менше ніж мінус 40 градусів, ніколи не зійде. Тому ми можемо бачити невелику частину південної півкулі. Щоб розрахувати, чи буде заходити об'єкт, то 90 мінус широта. На широті Києва об'єкти, що мають схилення понад 40, ніколи не заходять. На північному полюсі всі об'єкти північної небесної півкулі не заходять, а південної не сходять, а на екваторі всі об'єкти сходять та заходять. Оскільки наше Сонце рухається вздовж екліптики, яка нахилена до площини небесного екватора на 23 градуси 26 мінут, тому воно може бути вище небесного екватора у дні від весняного до осіннього рівнодення, а також нижче решту часу, і висота постійно змінюється. Можна розглянути, на яку висоту підійметься Сонце під час сонцестоянь 21 червня та 22 грудня. Це висота небесного екватора плюс 23 градуси 26 мінут під час літнього сонцестояння.
Або ж 90 мінус широта плюс 23 градуси. Тобто в Києві сонце 20-21 червня підійметься на 63,5 градуси, а в Одесі на 66,5 градусів. А для зимового сонцестояння це 90 мінус широта мінус 23 градуси 26 мінут. Саме тому в Києві це 16,5 градусів. А для Одеси 20,5 градусів. У дні рівнодення, коли сонце перетинає небесний екватор, висота дорівнює висоті небесного екватора, тобто 90 мінус широта. А ось може вийти така анімація, якщо знімати кожного дня о тій самій годині та хвилині, або зробити фотографію, наклавши знімки від усіх днів, коли сонце заходиться опівдні. Це називається аналема. Мабуть, ви чули, що на приполярних регіонах є полярний день та ніч, а також при існування білих ночей, коли сонце не заходить, або заходить лише трохи під горизонт. Як розрахувати широту, на якій сонце влітку може не заходити, а взимку не сходити? Для цього треба 90 відняти 23 градуси 26 мінут, і це буде 66 градусів 74 мінути. Тобто вище за цю широту вже є поняття білих ночей, і відповідно там є дні, коли сонце не сходить. Тепер, сподіваюсь, вам стало ясно про координати на небесній сфері. Тепер планую зробити ще одне відео уже безпосередньо про пошуки деяких сузір'їв на нічному небі. А на цьому відео підходить до кінця. Якщо вам воно сподобалося, то, як завжди, можете підтримати мене вподобайкою, підпискою на канал, поставити на дзвіночок, а також оформити спонсорську підписку на Ютубі. А також ви можете перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось на різні теми. А також в мене є TikTok канал, тому приєднуйтеся. На цьому бажаю, як завжди, вам всім ясного та мирного неба, а для цього не забувайте донатити на ЗСУ та продуктивних спостережень.